Свято для дітей, які втратили одного з батьків у російсько-українській війні, влаштували 24 грудня у резиденції Святого Миколая в туристично-інформаційному центрі. Юні чернігівці грали з однолітками, послухали казку та, звісно, отримали подарунки. Організувати святкування допомогла українська діаспора з міста Маркт-Швабен у Німеччині.
Наші волонтери, українці за походженням, проводили ярмарку, збирали гроші для того, щоб передати їх у вигляді подарунків, власне, для малечі, яка очікує на цю радість, очевидно, найбільше.
Святкування почалося з прочитання казки письменниці зі Львова Лесі Кічури. За сюжетом Святий Миколай розгубив усі подарунки, які він мав принести слухняним дітям. Виконуючи різноманітні завдання, юні чернігівці допомагали чудотворцеві зібрати їх докупи.
І ось настало надвечір'я. Чудотворець знав, що ця ніч буде надзвичайно клопіткою.
Попри усі втрати і негаразди, чернігівка Тетяна Закірова разом з донькою не втрачають нагоди побувати в атмосфері свята. Це не лише піднімає їм настрій, а й дає змогу переключити увагу на щось приємне.
Дуже зраділа, тому що дитині є розрада, і мені приємно, що про нас не забувають. І знають, і якісь і подарунки, і свято.
Організатори поділили дітей на вікові категорії, влаштували для кожної з них своє свято і приготували різні подарунки. Дітям від 3 до 5 років дісталися іграшки.
Це набори, такі овочі, фрукти в кошиках, які можна перевозити, щоб дівчатка могли продовжувати виховувати в собі ті господарські якості. І що стосується хлопців, то це конструктори космосу. Можна збудувати станцію, досліджувати, вивчати. Тема космосу і неба для нас сьогодні достатньо актуальна, то нехай малеча одразу виховується на старті, задля того, щоб ми розуміли, що через декілька років, як вони виростуть, наше небо точно буде закрите.
Загалом у святкуванні, яке тривало весь різдвяний уікенд, взяли участь близько 100 дітей.